Знову кашель. Набридливий подразнюючий кашель. Спроби ТОСМАЙ. ТОСМАЙ заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немай. Тривога на Росії. Це Тут не так, як українські дрони розносять нафтову галузь ворога. Це матиме катастрофічні наслідки для російської економіки. То наступної черзі за бензином Москва і Пітер там жирують. Та де саме наші сили оборони нанесли головний удар. Очередньо дно черідне дно пробіта замінити нічим нівозможна. Факти тижня розклали по поличках російську нафтопереробку та знайшли її вразливі місця. Шкортостан 1400 кілометрів від України. Наші дрони вражають нафтопереробний завод Газпром Нафтохім Салават. Це... Тут не так. А це вже Волгоградський НПЗ Лукойла. А, а так палає киріші нефтеоргсинтез у Ленінградській області. Завод входить у п'ятірку найпотужніших нпз РФ. А ще ось такі знайомі всім українцям звуки чує Саратов. Там теж атаковане НПЗ, що забезпечує паливом російських агресорів. Це мапа ударів по ворожих НПЗ лише за останні кілька днів. Від початку серпня таких атак вже більше 20. За даними експертів, сили оборони винесли майже чверть переробки нафти в Росії, і це історичний рекорд. Мало ударів не може бути, і ми повинні прагнути до того, щоб російська економіка просто почала. Розвалюватись прямий ефект від ударів по нафтопереробці скорочення виробництва бензину. Воно вже неабияк вдарило по пересічених росіянах та жителях окупованих територій. І далі ми повернемося до цього, але стратегічний задум України може бути в іншому. Давайте подивимось на спрощену модель нафтового ринку Росії. Хтось видобуває нафту, хтось її транспортує. Нафта потрапляє на НПЗ. Туди прилітають українські дрони. НПЗ зупиняються, бензину стає менше. Дизель, який виробити значно простіше на Росії. Традиційно в гігантських об'ємах завжди пожирала армія. Але зараз за кожною одиницею російської броні ганяються десятки наших епівішок. Ну, Засран ко камні. Вот он летит, летит, летит. Удари по НПЗ вибивають з гри більш цінні продукти, прикладом олії та мастила. Вертолітний редуктор чи редуктор того дев'яносто 95 винтового, якби туди, що попало не залє, тому що інакше воно не довго літатиме. А ще авіаційний газ для винищувачів та бомбардувальників. Авіаційний газ це взагалі найвищий рівень переробки. В літак так просто ти не зальєш, просто неякісне паливо, воно просто впаде. Замінити складне і сучасне європейське та американське обладнання руські кулібіни не вміють. Але важливий ще один факт: НПЗ, що простою є, не приймає сиру нафту. Скоро ви дізнаєтесь, чому це надважливо. Повертаємось до нашої схеми. По нафтопроводах нафта йде не лише на НПЗ для внутрішнього споживання, але й на експорт. І Якщо до нафтопроводу в Китай поки що недосяжні 4 тисячі кілометрів, то прикордонна Брянська область буквально за рогом. Нафтопровідний експорт нафти. Е якщо ми беремо там європейський напрямок, то він залишився там невеликій. Е це те, що йде через «Тропровід дружба до е, Європи. Пам'ятаєте, як від ударів сил безпілотних систем палала у Неча вузлова перекачувальна станція, що постачала нафту друзям Путіна Лукашенкові, Орбану і Фіцо. Але крім того, у Неча переганяла чорне золото на північ до вкрай важливих для Путіна портів. Основний Експортний хаб Балтійський, бо звідти йде там. Ну як по минулому року, це було 58% усього російського нафтового експорту. Підкреслюю, усього. Найбільший хаб для перевалки сирої нафти на тіньовий танкерний флот Росії, два величезних порти. Це усь слуга. <звук> по якій наші дрони б'ють вже не перший місяць. Та приморськ, що забезпечує третину всього нафтового експорту Росії, Вон грибочек піднявся хорошенький товарообіг Приморська 100 мільйонів доларів щодня, і навіть короткочасна зупинка роботи завдає Росії колосальних економічних збитків. За різними оцінками 30% експорту російської нафти проходить через е, е, цей порт так. І тому, якщо у Росії буде ще мінус 30% експорту, ну це матиме катастрофічні наслідки для російської економіки. Під час атаки на Приморськ були пошкоджені і два танкери тіньового флоту Росії, і це вже непрозорий натяк капітанам, що відвідують ці порти. Безперечно, це дасть взнаки на страхових внесках і на вартості фракту. І тут ми підходимо до головного: як українські безпілотники б'ють по гаманцю Путіна та інших росіян і жителів захоплених територій. Тільки за останній тиждень експорт сирої нафти впав на 23%. Росія не дорахувалася майже півмільярда доларів, але це далеко не всі проблеми Кремля. Якщо дійсно 15-20% пасад в стоїть, то на ринку цей дефіцит замінити нічим не можна так вот швидко і повністю. Тобто це буде на, на довгері. На Росії паливна криза охопила два десятки регіонів від Чукотки до Рязані. Про це вже говорять голос навіть у телевізорі. В російських регіонах закінчується бензин. Некоторі з незалежних АЗС стали временно закриватися. З проблемами вже столкнулись в Поволжі і Дальнім Востокі. За бензином вишиковуються довжелезні черги, а десь його продають лише за талонами. Особливо не щастить жителям окупованих територій і тим, хто туди понаїхав. Кілометрові очередяки, чердяки б заправляти п'ять А я стану з біс по талонам, розумієш? ціни в окупації теж вражають тих, хто колись захоплювався дешевизною російського бензину. Очередне дно пробіто. На маяке заправка артха. Второй 90 рублей, пятый 96. Дожились. А паливна криза, як пишуть російські телеграм-канали, вже підбирається навіть до столиці. Більш-менш нормальна ситуація, але на це якраз звертають увагу з регіонів, що там Москва і Пітер там жирують. От а вже в самій московській області відчуваються проблеми. Пропагандисти вже відчувають, що так зване сво пішла не за планом. І Очереді за бензином многокілометрові будуть не тільки в Донецькій і Луганській, а в Москві і в Владивостокі. Потрійний удар менше бензину продається на АЗС, менше акцизів у кремлівський бюджет війни. НПЗ не переробляють нафту, тож менше платять податків. Нафтоперекачувальні станції та порти простоюють, падає прибуток від імпорту. Це іменно такі фундаментальні опори російського бюджету, російської компанії, які можуть зіткнутися з споємні сорсу. Але є ще один удар, який матиме для Росії катастрофічні наслідки у майбутньому. Здавалося б, мало чим варта уваги новина. Агенція Ройтер сповідомляє, що російська компанія «Транснефть» попередила партнерів, що прийматиме від них менші обсяги чорного золота та ще й обмежить можливості постачальників тримати нафту у своїй трубопровідній системі. Якщо Транснафта говорить, що треба зупиняти, значить у них немає... ну у них. Профіцит нафти, і вони не знають, куди її дівати нафти багато, адже качають її кожного дня без зупину. І коли увесь механізм логістики працював як годинник, російська влада купалася в чорному золоті, поки не прилетіли українські дрони і не розірвали ланцюжок. Рокфеллер ще сотню років тому назад сказав, що хто контролює транспорт нафти, той контролює і її видобуток. І, її споживання. і тут ми знов повертаємося до нашої схеми, як влаштована російська нефтянка. НПЗ зупиняються, нафтоперекачувальні термінали також, трубопровідна система під обстрілами, морський експорт під загрозою. Що робити з нафтою? Закривати свердловини. Цей ефект пляшкового горла, початок знищення Росії, як бензоколонки, треба лише планомірно продовжувати по ній бити. Кося Павло, факти тижня Сітів. Єдині новини. Підписуйтесь на Ютуб канал факти тижня. Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Солодкі мрії Кремля, тогда мірова ціна на ніфтку виростає на 200 або на 300 доларів за барель. І великий облом для Путіна Росія на цьому нічого не заробила. Як сильні світи цього поставили пост російську нафту на коліна, сполученим штатам а, високі ціни нафту не потрібна. Та чи врятують бойові кораблі? Тіньовий флот Росіян В Росії немає стільки бойових кораблів, щоб супроводжувати кожен танкер. Факти тижня про чорні часи для чорного російського золота. Нью-Йорк. фондова біржа одразу після удару Ірану по військових американських базах в Катарі. Брокери радіють, адже фондові індекси наблизилися до історичного максимуму через падіння цін на нафту. Это уже Москва. Российское телебачение о той самый час. Вы не Нестерпна туга та істеричне скиглення. Шатка прикращення прекращение огня должно открыть путь к ядерной сделке. Пока же открыло к падению цен на нефть. Стоимость нефти марки Бренд поднималась до 80 долларов за баррель. Правда, в последние часы цена снизилась до 70. Про российскую нафту марки Юралс пропагандисты взагалі молчат. Она впала до 55 долларов за баррель. Війна між Ізраїлем та Іраном була фактично єдиною надією Кремля врятувати свій дірявий бюджет за рахунок надприбутків з продажу нафти. Їхня ставка була якраз на те, що цей тренд і ціновий стрибок переросте в стабільну високу ціну нафту там, десь під 100, а то й за 100 доларів за барель. Ну, власне, як було в 22-му році, але не так сталося, як гадалося. Причому як же ефектно сильні світу. Кинули Путіна, зараз розкажемо. Ізраїль атакує Іран. Тегеран відповідає Це віву. Путін задоволено потирає руки. Війна на близькому сході автоматично означає зростання цін на нафту, а грошей від продажу чорного золота Кремлю катастрофічно не вистачає. Тільки з початку цього року нефтяні ціни впали на 16%. А Або дефіцит бюджету в этом году МінФін влічив зразу в три рази. Саме тому пропагандисти не приховують радощі від війни. Хороша Хорошою що ціни на нефть уже растута буду, судя по всьому, дальше рости. А на різних майданчиках вже мріють про 100, 200, 300, та навіть 400 доларів за барель. могут взлететь до 130 долларов за баррель. Будет стоить 150, 200. Вырастает на 200 или на 300 долларов за баррель. Готова ли рецессионная европейская экономика покупать за 400? Ряснее заголовками и святого пресса. Наведь авторитетные выдания жонглюют неимоверными цифрами. Они как раз делали такую эмиссию прогнозов, Апокаліптичного характеру, і там, коли поглянули, то якраз там ці російські хвости стечать за цим. Але які фактори, і головне, люди впливали на те, щоб ціна на нафту не лише не зросла до неба, а ще й впала більше ніж було до війни? Йдемо далі. Перший фактор, що вплинув на ціну, Ізраїль зосередив всі удари саме по ядерній програмі Тегерану, а не по нафтовій галузі, на що сподівався Кремль, тут е, підіграв дуже класно до речі, підіграв Ізраїль, який жодного разу не наніс удари по нафтовим якимось об'єктам Ірану. Ще більшу ставку Путін робив на можливе перекриття Іраном Ормузької протоки. Це один з найважливіших енергетичних коридорів у світі. Щодня через протоку проходить п'ята частина глобального споживання сирої нафти. Тоді, коли починали говорити про блокування Ормузької протоки, мені сталося дуже смішно, тому що це в першу чергу був дуже потужний удар по Китаю. І ось він перший гравець, що підклав свиню Путіну: Сі дзіньпін, Іран не просто видобуває купу нафти, 90% її він продає саме в піднебесну. Навіщо ж товаришу Сі перекрита Ормуська протока? Я думаю, що китайські товариші, не надаючи там зайвої публічності, то якби порекомендували Тегерану. Не вдаватися до радикальних заходів, зокрема щодо перекриття Ормузької протоки, дуже суттєву роль у зниженні ціни на нафту зіграли інші близькосхідні гравці, і їм дуже не подобалося, що Москва ігнорує попередження і веде себе на енергетичному ринку як ведмідь, тобто слон у посудній лавці. Треті сторони доклалися, і тому я думаю, що якраз арабські країни будуть цікавлені в тому, щоб ціна на нафту йшла донизу. То в них є спільна домовленість, і Вони цієї домовленості дотрималися. Проблема росіян в тому, що їм ніхто до ці домовленості не доніс. Доклався до збиття ціни на чорне золото, і президент Трамп у своїй соцмережі він написав усім тримати ціни на нафту низькими. Я стежу за вами. Ви граєте на руку ворогові, не робіть цього. Кого Трамп вважає ворогом, сказати складно, але є одна здогадка. Сполученим штатам високі ціни нафту не потрібні. Вони не потрібні також Китаю. Вони не потрібні європейському союзу. Ну, більшості споживачів нафти вони не потрібні. Потрібні тільки тим, хто торгує нафтою, знову ж таки, Росія, і останнє, що вплинуло на світові ціни на нафту, цей час. Адже війна Ізраїлю та Ірану тривала лише 12 днів. Тож розкрутити маховик високих цін Кремль просто не встиг. По перше, не такі були великі коливання раз. А по-друге, вони навіть не встигли застосувати залишки свого тіньового флоту. Чому тому, що всі інші поставки відбувалися згідно графіку. Ніякого зриву чи затримки за великим рахунком не було. На цих коливаннях ціни в результаті війни Путін майже нічого не заробив, кажуть наші експерти. Для Росії було в даній ситуації безперечно потрібно, щоб цей процес був довгостр... довготривалим. Тому що ну от принаймні в той короткий окрес часу, який ми то спостерігали рух ціни на нафту, точно вона додатково гроші. Що зробити не могла Росія на цьому черта не заробила Оці 12 днів, які тривала війна, росіяни навіть не встигли ними скористатися. Тож пропагандистам довелося різко змінювати свою риторику і розповідати росіянам, що високі ціни на нафту це навіть погано для їхньої економіки. І нам зараз ні в коєм випадку не вигідні високі ціни на нефть. Але Якщо не вигідні високі ціни на нафту, навіщо тоді взагалі не торгувати та ще й охороняти танкери бойовими кораблями? Це так званий російський корвет Бойкий. Його розслідувачі знайшли не у рідній гавані Балтійського флоту, а в Ла-Манші – протоці між Британією та Францією. Це перший зафіксований факт, коли бойовий корабель супроводжував два танкери так званого тіньового флоту Росії. Якби показати, це не просто в зоні Балтики, а, наприклад, там в зоні Ла-Маншу. Ну якраз хто основні. Вороги для Кремля Кремль панічно боїться втратити майже єдине джерело доходу до бюджету нафту. Тож робить все, щоб тіньові танкери доходили до портів. Як от судно, ягуар, яке намагалася заарештувати військово-морські сили Естонії, Фиксі, парі, Трибують бросить якорь. тоді. Росіянам довелося підіймати у повітря для супроводження танкера су 35 Але є в цьому й позитивний момент. Будь-які оті супроводи сильно здорожчують ціну нафти. І вони точно не будуть на сьогоднішній момент якимось там масовим явищем. В Росії немає стільки бойових кораблів, щоб супроводжувати кожен танкер. Наразі Путін виглядає як гопник у підворітті, що каже НАТО, а що ти мені зробиш? Але це не може продовжуватися довго. До прецеденту першого, коли просто підійде якийсь натівський корабель. Скажімо, да, там чи щось таке, і е, от виникне в них така ситуація. що А що далі як би робити, да не слід забувати і про те, що будь-який російський військовий корабель, корабель на... є законною ціллю для сил оборони України, в якій точці світу він би не знаходився. Немає значення, де ми маємо а, знайти ворога і знищити його чи в чорному морі, тут безпосередньо. Чи деінде будь-який бойовий корабель, чи судна допоміжного флоту Російської Федерації, будь-де є законною воєнною ціллю. Не слід забувати і про санкції. Перше проти танкерів тіньового флоту. Наразі йдеться про 342 судна. 18-й пакет санкцій має додати ще 77. Але дійсно вбивчим аргументом буде зниження стелі ціни для російської нафти до 30 доларів за барель або, хоча б для початку, до 45. Чекаємо, що скажуть європейські партнери, від яких це залежить. Костянтин Павло, факти тижня Сі Єдині новини. Ударный ниже пояса. Никто не заметил, как у нас нефть схлопнулась так резко на 6-5% вниз. Як мыть на вина Трампа с нафту Путина. Трамп же и шел на выборы под гаслом. Буры крихи бури. Колы россияны почнут страждать ведь син. Возникает такой, как это иногда называют, почти идеальный шторм. Та як хаос в администрации Трампа может допомогти Украине. Бай, пошел вниз. потом. Удар по російському НПЗ, але не українськими дронами. Ми вже кілька тижнів не б'ємо по нафтових підприємствах ворога, бо виконуємо енергетичне перемир'я. Та допомога прийшла звідти, звідки її не чекали. Тому що ми дуже добрі. Ми добрі люди. Дуже добрі своєю заявою про нові мита. Президент США обвалює не лише фондові ринки. Ціна нафти вперше за чотири роки падає нижче 62 доларів за барель. малий період і це вже третій нищівний удар по російській нафтовій галузі. Перший був від Саудівської Аравії, яка за собі вартістю видобутку значно випереджає Росію. Саудити вели спеціальну знижку. При поставках своєї сирої нафти для азіатського ринку, ну передусім для Китаю, Японії та Південної Кореї, які є традиційно найбільшими споживачами е, нафти у світі. І тут другий удар від ОПЕК організація, яка встановлює квоти на видобуток нафти. Росія та ще кілька країн їх порушили І отримали отвітку, яка викликала паніку в Кремлі. Таж були стісно у вілічідабу на 135%. тысяч баррелей в сутки. Это дофига, это очень много достаточно, в принципе. Вот. А теперь решили на 411 в мае резко. Все дружно. Никто не ожидал. Чем больше нафты вы тем меньше ее цена. Но для России это наиболее болезненная тема. Бо ее технологии не в тягаться с просунутыми странами. Такие страны с дорогой нефтью, как, скажем, Россия, они будут очень сильно терять. Тому що них просто нефтедобыча може стати убыточной. Російська нафта під маркою «Юралс» звалилася до 52 доларів за барель, але це не означає, що в російський бюджет потрапить саме півсотні баксів. Це в порту до порту. Ще треба цю нафту довести та прокачати її з Сибіру за і або привезти вагон в вагон цистерна, то ну це рахуємо десь 10-12 доларів на барель. Тож вже не 50, а лише 40 доларів. А що таке 40? А 40 – це вже собівартість видобутку на багатьох російських виснажених родовищах. Тобто, це родовище, які вже не будуть давати прибутку. З урахуванням того, що російський бюджет рахували, виходячи з ціни нафти у 70 доларів, у Кремлі вже почали панікувати. Тот показатель, который очень важен для нас, очень важен для пополняемости нашого бюджету. Раніше прибуток з чорного золота Кремль відкладав у так званий фонд національного добробуту. Тепер майже всі гроші з нього пішли на війну проти України. Прибутків немає. Невозможно не розвиватися, не роботи. Можна вот, да, вот, вот стиснути зуби і, в общем, как-то там продержаться. І терпеть. І терпеть. Да, і терпіть. Заява Трампа про введення мит збільшила вірогідність рецесії. Це коли економіка сповільнюється чи навіть падає. А якщо виробництво стоїть, навіщо багато нафти та її продуктів? Коли все це складається, то такий, як це іноді називають, майже ідеальний шторм, і починається падіння цін. Вот і воно може оказатися довгим. Кого ж прямо зачепить світове падіння цін на нафту? Китай сумнівно, адже Путін і так віддає своє чорне золото, товариш усі за копійки. Для Китаю це теж непогана новина. До речі, тому що він найбільший імпортер нафти, і тепер ця нафта коштуватиме дешевше. В Європі роблять ставку на скраплений газ та на нові технології збереження енергії. Європа знаходиться не в дуже хорошому положенні. Європейська економіка дуже слабо росте. Качаються такі країни, як Германія, і це, звісно, створює, ну, сокращение спроса на ресурси. Є ще купа країн, які постачають свою нафту, але не входять до ОПЕК Вони регулюють свої ціни самі. Тож, як не дивно, рішення Трампа та падіння нафтових тарифів удари швидше за все по Росії та, власне, по США, very much. Адже собівартість ланцевого видобутку в Америці сягає 60 доларів за варель. Це йдеться про родову сланцевої нафти, яка там її видобуток більш дорогий. І що за поють американські компанії? Трамп вже йшов на вибори під гаслом. Бури, крихітко, бури. А куди ж бурити? Бурити абсолютно нерентабельно, позбавлено сенсу збитково. Але нас, українців, цікавить інше, коли у росіян скінчаться нафтодолари на фінансування війни. На жаль, це справа не одного тижня і навіть місяця, кажуть наші експерти. Тому 3-6 місяців низьких цін і у російського бюджету, у російського старства, визникають не проблеми. Чим довше триватимуться низькі ціни на нафту, тим гірше буде росіянам. І ознаки повторення подій 80-х років вже має на обрії. Відбулось падіння нафтових цін, ну яке по суті закінчилось тільки десь там наприкінці 90-х років, а е, через там близько шести років. Власне, від падіння нафтових цін колапсував і радянський союз, але її рецепти: як прискорити процес російського зубожіння. Перший максимально затримувати для перевірок танкери дірявого тіньового флоту у Балтійському морі. Адже 60% російської нафти йдуть саме через Балтику. Нет такого судна на якому соблюдаются всі правила. Всі інструкції, якщо серйозно прикапуватися і тщательно привіряти, то можна судно держати на такому рейді один-два місяці без проблем. І кожен місяць на рейді це збитки на транспортуванні, тобто мінус до російського бюджету війни. Але європейці поки більше занепокоєні економічною війною з Трампом. Європейці щось про продовжують там обговорювати і думати, що ж з цим робити, замість того, щоб встановити дуже жорсткий контроль технічного і іншого стану танкерів, і просто заборонити прохід невідповідним судом. Ще більш жахають кремлівців обіцянки Трампа ввести 500 відсоткові мита на країни, що купують нафту в Росії, якщо Путін не припинить вогонь в Україні. Тож безліч російських делегацій зараз вються біля Білого Дому, задобрюючи її чиновників. Russia, Russia, Russia. Russia, Russia, Russia. А що ж з Україною? Чи торкнеться зниження світових цін на нафту наших гаманців? Експерти ринку обіцяють Цяють бензин може подешевшити протягом місяця принаймні на 3 гривні. Бо нафти в українському бензині менше ніж податків. Ціні пального частка нафти це 40%. У нас це десь вже десь 50% це податки, і 10-15% – це прибуток, транспортування, експлуатаційні витрати. І таке інше. Російська нафта марки Юралс наразі впевнено пробиває дно. Навіть обіцянка Трампа притримати всесвітню митну війну не похитнула її курсу бік руського воєнного корабля. Але в будь-якому разі, як кажуть наші експерти, проти Кремля найбільш дієві інші санкції, не американські. Не ОПЕКівські і не Саудівські. <звук> Костянтин Павло, факти тижня, і Єдині новини.